Святого Духа. Амінь. Я вважаю, браті і сестри, що в цій, цьому притчі, в цій, в цій притчі, в цьому образі, який Спаситель пропонує нашій увазі, все зрозуміло. Не виникає особисто для мене ніяких таких двозначностей, про які би мені насправді хотілося з вами поговорити, але виникає інше. Цього тижня на бесіді, хто чув чи приймав участь, ми говорили про спокуси. І я хочу покаятися перед вами в своїй спокусі, в якій, яку я собі зробив спокусою насправді, бо я гадаю, що так і є, коли людина в якійсь ситуації, це дуже часто від неї залежить, наскільки ця ситуація справді є спокусою. Бо з одної сторони можна розцінити, що нічого і не сталося вчора під час літургії. Але я каюся перед вами, я роздратувався. І при тому так досить. Я не розізлився, не осуджував нікого, але я роздратувався. Каюся перед вами в цьому. Ця ситуація, вона вже повторювалася не раз, і отець Андрій про це говорив, і я про це говорив, але вона і далі триває. Коли закінчується Отче наш, кажемо святе святим, готуємось до причастя, і тут починається просто заворушення в храмі. Просто така пекуче бажання прикластися до ікони. От просто воно настільки гаряче, що я не знаю, звідки воно береться. От просто весь храм мусить зрушити з місця і всі натовпом піти цілувати ікону. Я, я чесно кажу, я не знаю, навіщо це робити. От просто собі не уявляю. Це так, це так якось... Я розумію, що в нас купа стереотипів, і священників більше навіть. Я як продукт цієї системи, я це можу вам засвідчити, що бардаку вистачає. І серед священників теж. Не думайте, що ми якісь кращі, чи, чи розумніші, чи все розуміємо, що сталося. Бо був якийсь, була якась доцільність в якому, в якійсь дії, потім з плином часу вона відпала, її санктифікували, і вона вже стала просто частиною якогось обряду, який вже ніхто не знає, навіщо це взагалі робити. От знаєте? І оце мені нагадує експеримент. Я справді дуже довго вагався, чи справді вам це говорити. Бог свідок, я не хочу нікого образити і ні з ким нікого не порівнюю. Це просто експеримент, який нам колись на лекції з патрології розказав наш інший отець Андрій, отець Андрій Глущенко. Я не пам'ятаю, до чого він це нам говорив. У мене таке враження, що він взагалі ні до чого, він просто хотів поділитися цим з нами. Бо тоді ми себе вроді вели нормально. Хоча він мав привід бути нами незадоволений, патрологію ніхто не любить. Ніхто, майже ніхто. І він розповів нам, нам експеримент. Це просто, просто експеримент. Повторюю, я нікого не хочу образити і ні з ким нікого не порівнюю. Я це ще повторюся. Але експеримент стосується мавп. Десяти. Десяти мавп. В одну клітку садять п'ять голодних мавп. П'ять. Вони голодні, а потім до них Наверху звішують в'язку бананів. Звісно, що мавпи роблять? Вони починають всі драпатися до тих мавп, до тих бананів, перепрошую. І кожного разу, коли така спроба з'являється, їх поливають холодною водою. Усіх, всіх без винятку. Всіх, хто ліз і хто не ліз. Поливають усіх. Потім через якийсь час настає спокій в клітці, тому що мавпи розуміють, що тільки як є спроба взяти банан, поливають всіх. І навіть якщо якась мавпа робить спробу, вже інші починають на неї сичати, бити її, кусати, щоб вона цього не робила, бо поливати будуть всіх, не тільки ту, яка буде пробувати. Настає мир. Одну мавпу забирають, садять іншу. Ту мавпу годують, садять ту, яка не знає, що буде. Але вона знову ж таки зразу бачить банани, і вона до них. Інші мавпи їй вже не дають цього робити. Бо поливати будуть всіх. Ця мавпа не знає, в чому справа, але її б'ють, їй не дають. Вона голодна, їй не дають брати ті банани. Не дають. Вона не розуміє, в чому справа, але не дають. Бо поливати будуть всіх, але ця мавпа нова, вона не знає, що так буде. Гаразд, знову вже ці мавпи її заспокоїли, міняють з тих перших мавп іншу. І та сама ситуація повторюється, тільки вже в тому процесі травлі бере участь ця вже мавпа, яка вже яку водою не поливала, яка не знає, в чому справа, але їй ніхто не пояснив. Але ситуація така сама, вже всі, тому що. І так міняють всіх мавп. Врешті-решт залишаються в клітці п'ять голодних мавп, тих вже погодували нарешті, їх забрали, тих первин, тих їх вже всіх замінили. І ніх, нікого жодну з них, тих нових мавп, не поливали водою. Не поливали. Але банани далі ніхто не рухає. Тому що якщо спробують, то інші почнуть бити і кусати. І відповідь, чому так? Чому ці нижчі примати, шимпанзе чи хто вони там, скоріше за все? Бо це реальний експеримент, це не жарт. Це не притча. Чого так? Відповідь очевидна, тому що тут так прийнято. І от, я не знаю, я кажу, я ніколи це вже до цього. Ми приходимо в храм, ми бачимо щось, що відбувається, будь-що, будь-що. Я не тільки кажу про вчорашню ситуацію. Чого ми себе не запитаємо, чого саме так? Мені дуже не подобається, коли якусь дію в храмі, чи якусь молитву, чи псалом, чи святе письмо роблять якимось як заклинання. От я це зараз прочитаю, і воно має подіяти. Це, вибачте, це не Гаррі Поттер. Воно так не працює от узагалі. От узагалі. Псалми, вони мають своє конкретне призначення. Святе письмо, священнодія, все воно має своє конкретне призначення. Це тільки не закляття. От що завгодно, воно так не працює і ніколи не спрацює. Що мені почитати там від, від головної болі чи від того, щоб там було те, що... Я не знаю. Є там, є книжечка така, я її в дитинстві зустрічав і навіть щиро вірив в це в якийсь час. А потім я запитав, чого святий Воніфатій там допомагає від зубної болі чи від головної болі, я вже це все забув. Чого саме святий Воніфатій? Чому не справиться святий Стефан?
Я не, я не знайшов відповіді. Може, святого Воніфатія боліли зуби? Я розумію, може. І це не смішно, але це та дикість, з якою ми стикаємося щодня. Це є оті, це є, це, це четвергова сіль і що завгодно, і херувимський ладан. Все те, що ми отримали від наших предків у спадок, про що ми не думаємо, але тут так прийнято. Ми йдемо цілувати ту ікону, а дійсно привели вчора мені паралель, що де-не-де треба всі ікони обцілувати, просто всі. Я можу зробити тільки одне пояснення. Перше, оце, яке я зробив, тому що тут так прийнято. Тому та людина, яка приходить нова, і вона теж йде цілувати ікону, треба це, не треба, всі йдуть, і я йду. І є ще друге. Я розумію, хочеться розім'ятися. Ви стоїте якийсь час, дві години, десь три години. І коли з'являється така можливість, треба дійсно розім'ятися, пройтися. Це правда, мені, мені самому легше. Мені легше, бо я ходжу, хоч вийшов до вас, покадив. <laughs> Я розумію, мені легше. Але коли я стою в храмі, я просто стою і ніколи не йду цілувати ікону. Хочеться мені, я поцілую до літургії, але під час літургії. Я ще раз вам процитую отця Андрія, вже нашого отця Андрія, що все те, що відбувалося в храмі до Отче нашу, це все підготовка, власне, до того моменту, який зараз буде, до причастя. Читання Святого Письма, проповідь, всі ектенії, Херувимська і все решта, Євхаристійний канон – це все сфокусовується саме до тієї точки, до якої ми мужньо стоїмо і терпимо, і після того просто розросіємо всю увагу, починаємо ходити цілувати ікону. Навіщо? Кінцева мета саме тут, ось вона зараз настане. Саме треба подумати про це, що зараз буде, що причастя – це кульмінація, це вершина того, що нам дано. Всі святі, всі святі ікони, всі, всі християнські релігії не мають нічого спільного в порівнянні з цим. Вони не витримують. Тому що найвище, що нам дав Бог, це самого себе. І зараз ми його будемо в себе приймати. Ми маємо подумати про це. Як ми приходимо до Христа, в якому духовному стані, що нам треба в собі поправити, що ми не допрацювали, в чому нам треба покаятися, як ми того Христа зустрінемо. А ми починаємо шукати ікони. Ікони – це прекрасні речі самі по собі. Але на все свій час. І будь-що, що би не відбувалося, якщо ми не розуміємо, чому це відбувається, підійти і запитати – це не є проблема до священника. Я вам не ручаюся, що я вам зможу дати відповідь на це питання, бо багато чого я не знаю, а багато про що я не думав просто. От воно мені було не потрібно. І я вам чесно скажу, я не знаю. Але подумаю. Але подумаю. І знову ж таки, нема гарантії, що я вам відповім. Так, як вам би хотілося, можливо. Але будь-що, що би не відбувалося, воно має мати якесь обґрунтування логічне, доцільне, раціональне. Не завжди питання віри, питання логіки. Ну, теж ніхто, ніхто її не забирав. Тому що би не відбувалося, але Христос важливіше за все.
Треба про нього подумати, треба з ним зустрітися. Треба робити висновки кожному з нас, всім, всім без винятку. І ходіння перед причастям по храму це, це, це просто це язичництво. Саме справжнє, якась ідолатрія. І я вас прошу, браті і сестри, куди б ви не прийшли, в який храм, якийсь інший, і ви побачите щось таке, або це саме, я вас категорично прошу знайти в собі сили не засуджувати тих людей. Ніяк, не насміхатися з них. Тому що і тут таке саме відбувається. В тому храмі, який ви, більшість я вас знаю, ви сюди ходите, хтось більш постійно, хтось менш постійно, але і тут це відбувається. Якщо ви це виправите в собі, чи будь-що виправите в собі, ніколи не думайте, що треба осудити когось. Ми до цього схильні. Просто пропильнуйте, що колись і я чогось не знав. І якщо ви бачите, що хтось чогось не знає, це нормально. І якщо ви маєте можливість і бачите, що людина теоретично може сприйняти, якщо ви підберете делікатну форму, ви їй можете запитати чи сказати. Але дуже делікатно і дуже особисто. Не на широкий загал. І боронь Боже когось осуджувати, бо ми завжди маємо за що один одного осудити. І це завжди неправильно. Вчинок так, людину ні. А ми часто не розділяємо одне з другим. І це найгірше. Тому, браті і сестри, наша віра не повинна бути сліпою, фанатичною і далеко не завжди такою, як прийнято в практичному сенсі. В релігійному так, в догматичному так, тому що це, це основа. А от ходіння по храму до віри дуже має мало відношення. Тому зустріньмо Христа якомога гідніше. Амінь.